сімнадцятого червня на цьому місці загинуло двадцять вісім людей. двадцять три тіла дістали із-під завалів. Вперше побачити наслідки російського терору на власні очі вдалося представникам делегації держав-учасниць О Б С Є.
Ми разом з нашими партнерами дуже підтримуємо Україну в боротьбі проти Росії.
Ми засуджуємо такі агресивні дії. Ми бачимо це на власні очі, і це допомагає нам краще зрозуміти, як українці живуть щодня.
Це перший візит делегації О Б С Є за вісім років. Місце трагедії відвідали дипломати шістнадцяти країн.
Це дуже наочний трагічний приклад того, що Росія чинить проти України вже четвертий рік поспіль. І я думаю, що глибокі залишилися враження у наших союзників, у наших партнерів, і вони будуть ретрансльовані, будуть перетворені на конкретні дії, на посилення тиску на Росію, на посилення допомоги оборонної Україні, на посилення солідарності з, з нашою державою. Ми запускаємо так званий московський механізм, як це не, не цинічно звучить, московський, але він, він так і називається. Це він був створений в дев'яносто першому році. Його не може заблокувати Росія, але це механізм документування російських злочинів. Цього разу ми його запускаємо по злочинам щодо військовополонених наших з боку, з боку Росії. Також цього місяця буде випущено доповідь, сьому чергову доповідь Бюро демократичних інститутів та прав людини О Б С Є. Це все конкретні докази, фактаж, які ми потім використовуватимемо і вже використовуємо в судах, щоб притягнути Росію до відповідальності.